Ми з вдовою, як можемо, подаємо документи, ходимо по, ви знаєте, вже 7 кіл пекла пройшли, і ще це не кінець. Жінки залишилися самі з маленькими дітками, матері залишилися, їм теж наша потрібна допомога. Немає вдова 15 разів ходити, хоча можна прийти один раз, здати всі документи, а вона має ходити, ну, це через день туди ходити в ТЦК, в ті органи і щось добиватися. Дайте сюди акцент, а ми все, що можемо, будемо допомагати. Це що говорять вдови, коли мобілізували чоловіка, то швиденько і довідок не треба було, і всі здорові були. А коли я осталася одна, то я нікому в цьому світі не треба. І мене кидають всі, і моїх дітей так само. Що робити жінкам Камінь-Каширський район, що робити жінкам, там, скажімо, Маневицький район під Кузнєцовськом, а їм в Камінь-Каширськ треба їхати. І кожен раз якусь довідку добирати, це просто болить. І вони опускають руки, і вони розуміють, вони розчаровані у всьому.